Вонмем. Прокимен, глас шестый. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Облечеся Господь в силу и препоясася. Вселенную, яже не подвижется. Твоему подобает святыня, Господи, долготу. Господь воцарися.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, безумовно для нас, як для православних християн, Біблія є, звичайно, священною книгою, але далеко не кожен з нас правильно усвідомлює її справжнє значення. Адже Біблія – це не збірник магічних формул, це не історичний довідник, де точно вказано всі історичні дати чи події. Священне письмо для нас – це, в першу чергу, слово Бога до людини, і, з іншої сторони, слово людини до Бога. Безумовно, що в християнстві не може бути жодних універсальних алгоритмів чи правил, виконавши які ми автоматично можемо отримати спасіння. Але, не дивлячись на це, у Святому Письмі закладено основні, основні принципи, слідуючи яким ми можемо правильно оцінити як свій духовний стан, так і духовний стан оточуючих нас речей. Тому що Біблія побудована таким чином, що незалежно в яку історичну епоху живе людина, вона може завжди правильно оцінити і свій духовний стан. І одним із таких принципів є слова апостола Павла до Ефесян, які ми завтра почуємо за Божественною літургією. В цих словах апостол Павло нагадує нам, що наше земне життя – це не час для відпочинку та насолоди. І далі він говорить такі слова, які відомі, мабуть, кожному з нас.
Що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесних. Святий Єфрем Сирін, коментуючи ці слова, наголошує на тому, що апостол Павло каже, що це боротьба не їхня, тобто духів злоби, а це боротьба наша. Це ми ведемо боротьбу проти них. Тому що диявол хоч і не має, хоч і влаштовує спокуси та різні лестощі, він насправді не має ніякої сили, щоб вести цю боротьбу. Подібно до того, як і Адам із Євою впали в гріх через лестощі та спокусу диявола. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи також ці слова, говорить про те, що ці духи названі правителями темряви. Тобто таким чином апостол Павло називає гріх темрявою. І наша боротьба – це боротьба проти темряви. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо у досить тяжкий час. Нас оточує безліч речей, які створені людиною і покликані покращити наше життя. Але прагнучи до комфорту і до стабільності, ми часто забуваємо найголовніше. Ми втрачаємо духовну спрагу і відчуття постійної боротьби. Тому що ця духовна боротьба, вона не має якогось тимчасового примирення чи паузи. Кожен з нас, мабуть, знає особисто таких людей, які часто говорять, що я не маю ніякої такої нагальної потреби для того, щоб ходити в храм чи виконувати піст, тому що я нікого не вбив, нічого не вкрав, і тому боротися з гріхом мені немає для чого. Однак ми маємо пам'ятати, для чого ця духовна боротьба. Тому що гріх – це духовна звичка, для того ж звичка шкідлива. Іншими словами, можна сказати, що гріх – це як наркотик, і якщо до нього ставитися легковажно, то з часом в людині виникає серйозна залежність, яка називається пороком або страстю. Святі отці дуже багато уваги приділяють якраз цьому поняттю, і дуже багато трудів написано святими отцями, де вони пояснюють схему розвитку гріха в людині, починаючи від простої думки і закінчуючи уже самим фактом скоєння гріха. І якраз слідуючи рекомендаціям святих отців, коли ми боремося з гріхом, то найбільш ефективний спосіб – це відмовитися від цього гріха, як тільки він прийшов нам на думку. Тому що з кожною подальшою стадією відмовитися від гріха дедалі складніше.
Таким чином, ми повинні постійно пам'ятати про необхідність боротьби з гріхом. І тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь допоможе нам завжди пам'ятати про це і укріплює наші духовні та фізичні сили для того, щоб ми змогли провести гідно цю боротьбу і стати наслідниками Царства Небесного. Амінь.